Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні у нас на огляді будуть тапочки домашні. Подивимося. тридцять сім тридцять вісім такі домашні шльоп-шльопи. Войлок, тридцять сьомий розмір, дуже якісний. сорок перший розмір, войлок, також дуже якісний, стан гарний. сорок перший розмір, шльоп-шльопи домашні. сороковий розмір, також на цигейки утеплені, гарні. тридцять дев'ятий розмір, шльопки домашні, стан гарний. Домашні, тридцять восьмий розмір. Бачимо шкіра, сорок шостий розмір. Круті комфорт, войлокові, стан новий. сорок четвертий розмір. Бурки, сорок другий розмір. Дома ходити, м'ягенькі, тепленькі, пухові. На зиму топчик, оверсайзні. тридцять восьмий розмір, такі бурки на цигейки, стан. Ось тут все стан гарний. О, оригінальні крокси, дитячі, утеплені. Крутяк. Чоловічі домашні ж тапочки, теплі сорок два сорок три. Дитячі стокові, двадцять дев'ятий розмір, гарні. сорок четвертий розмір, теплі. На волики, дуже теплі на цигейці. Домашні тапки, сорок третій розмір. На цигейці, гарні. тридцять дев'ятий розмір домашнього плану. Атмосфера. Тапки домашні, теплі. тридцять восьмий розмір на цигейці. Десь тридцять сім тридцять вісім. тридцять дев'ятий розмір.
тридцять сьомий розмір. Угі теплі, в'язані. тридцять восьмий. Стокові сорок один сорок два. Тапки. тридцять сьомий розмір. Стокові сороковий. сорок четвертий розмір. Вага невелика, але кількість, бачите, дуже велика їх. сорок другий розмір. З вентиляцією. Made in Germany, сорок третій розмір. тридцять сьомий на цигейці. тридцять сьомий. тридцять шостий розмір, утеплені з войлока. Дитячі. тридцять восьмий розмір. тридцять восьмий розмір. Прикольні носком. тридцять дев'ятий. двадцять шостий з динозавриком. Маленькі чобіточки. Мікі Мауси, шльоп, шльопки домашні. двадцять третій теплі. Геокс теплий. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.